Привітуліки, привітуліки. Я тут сиджу, працюю з самого раночку. Ну, спочатку я фасувала плісняву, бо вона є в замовленні. Потім я збирала два замовлення. Коли з замовленнями розібралася, почала знову займатися відео для збірника, да, з відеоматеріалами, про які я вам розповідала. І от зараз сиджу, працюю над відео, а в мене наскільки не вкладається все в голові, в мене емоції не те, що буянять. Ну, я не знаю, як це назвати. Зараз все по порядку розповім. Е, ну, про мого Максимку, напевно, вже знають всі. Да? Всі, хто на нас підписані, всі, хто нас давно дивиться, всі знають про нашого Максимку. Ми з ним доволі дуже часто спілкуємось, жартуємо, і все це завжди сприймалося у формі гумору. В процесах наших розмов за ці майже три роки, що ми товаришуємо, чого ми тільки не обговорювали. Ми, знаєте, як ото язиком, язиком. Ми і страусів заводили, ми і фазанів розводили, і цесарок розводили, і телят купляли. Ну, тобто це він все пропонує нам тримати, да? Ну, погигикали, поржали, як то кажуть, і забулися. В цьому році він декілька разів закидав таку, е, як то кажуть, вудку під час розмов. Скільки ти будеш, мов, типа, там, які дрожжі, що ти голову морочиш? Вам треба інкубатора. Вам треба інкубатора, будете інкубірувати птицю. Кажу, спасибо. У мене такого досвіду нема. А він, ну ти ж як вчиш? Вчитись ніколи не пізно. Кажу, да. Ну, от і навчишся. Ну, знову ж таки, погигикав. Я не можу. Мене, мене розпирає. Погигикали, коротше, і все ж. Таке було декілька разів. Він обіцяв відправити посилочку. Давно ми від нього нічого не отримували. Перед Паскою. А що обіцяв? Обіцяв, по-перше, ми з ним разом замовляли кришки для консервації, він казав, відправив мені.
І тоді він обіцяв, що, бо я ж знову ж таки, бачите, знову ж таки, я ж почала, та вже давненько, два рази на тиждень, середа, субота, сорок грам коньячку, як за здрасті. І тут вже залишилося, мабуть, на один раз. А у квітні, коли мені це прописали і ми шукали ось цю пляшку, він мені казав, що він купив пляшку коньяку і він її відправив разом з посилочкою з кришками. Ну, це було в квітні, потім у нього закрутилося, завертілося, худоби багато, господарство велике, і м'ясна переробка, і копчення додалося ще, і сироваріння, і там то птиця лупиться, то ще щось, то двох бичків узяв, плюс до всього цього він ще вчився. Зараз оце він здавав екзамени, молодчинка, все поздавав. Найменший результат, здається, дев'яносто балів, казав. І там якось літери їм зараз ставлять, так у нього літера А. Ну, не можу нічого сказати, всі знають, я цією дитиною пишаюся. Я бажаю йому тільки всього найкращого. Ну, от він вчора телефонує, каже, а то в нього машина в ремонті була. Вчора телефонує, каже, ну завтра поїде посилочка. Кажу, слава Богу, а то я вже думала <laughs> кришки замовляти. А ще в середу коньяк наливала і думаю, господи, де ж та пляшка друга, яка у Максима, бо цього ж уже надовго не, не вистачить. Ну я там же ж робила проміжок, я ж деякий час не пила його, а взагалі ця пляшка у мене з першого квітня. Такий алкоголік. двадцять перше червня на дворі, а я з першого квітня ніяк пляшку не доп'ю. Ну, я ж кажу, я, я не пила якийсь проміжок часу. Я тоді ото попилася, потім бросила. Ага, ну і все, він каже, завтра поїде посилочка. Думаю, слава Богу. Зранку встали, все як по феншую. Я пішла, попили кави, я пішла працювати, замовлення збирати, а там кинулася пліснява, плісняви розфасованої нема. Треба було все це пофасувати, розфасувати. Вова пішов, розвів, ну, як його назвати, отраву цю, для помідорів від фі... Господи, фітофтори.
Каже, я піду поприскаю помідори, кажу, йди. Ну і все. Він пішов, поприскав помідори, я пофасувала плісняву, зібрала два замовлення. Він зайшов, каже, я, напевно, поїду з'їздю на рибалку, посидю з вудкою. Ну, кажу, їдь. Роботи такої начебто немає. Огород у нього чистюсінький. Я вважаю, що це ідеальний огород. Ну, там, може, де-не-де по огірках ото бур'янець почав з'являтися, але то таке. Посилки в день відправляти все рівно сенсу немає. Або вже під вечір відвозити, або завтра вже зранку. Їдь, кажу. Ну і все, він поїхав. Я залишилась працювати над, нову, над новим моїм проєктом. Так буду його називати. І тут на телефоні... Я не можу. І тут на телефоні висвічується повідомлення, до вас прямує посилка. Заходжу. Від Максимки. Дивлюся, два місця, дві коробки. М-м-м. Пишу йому. Кажу, що це треба було таке відправляти, щоб було дві коробки. А він не відповідав. Ну, я якось відволіклася, працюю далі. І тут він <laughs> телефонує. Мама мія. Було, було, такого ще не було. Кажу йому, що ти там відправив? А, кажу, що дві коробки, що там можна було відправляти? Він каже, та щоб таткові легше було, типа, нести. Кажу, я все розумію. Ну, блін, банальні кришки, пляшка коньяка, і там ще він соус мені купляв теріякі. Це не то, що в одну коробку, ну, це, ну, я не знаю, в маленьку, маленьку коробочку вмістилося. Він каже, а гостинці? Я кажу, ну все рівно, ну, ну скільки гостинців, які гостинці? А він каже, це в одній коробці. Кажу, а в іншій що? А він каже, ну як що? Подарок. Тут я вже насторожилася. Кажу, який подарок? А він каже, ну я ж тобі казав, хватить курей мордувати дрожжами. Говорю, в сенсі. А він каже, буде в тебе тепер інкубатор? Карти, по яким я інкубірую, в тебе всі мої є, <laughs> каже.
Збирайте яйця, закладайте інкубатор. Це Вовочка ще про це не знав. Ой, я в шоці. Я йому кажу, ти розумієш, кажу, ну, ну курка колись сиділа, висиділа. Качки лупили, сиділи. Ну, то вони сиділи. Ну, кроликів розводила. Кози котилися. У коров телят приймала, ну це ще в дитинстві. А ще в меншому дитинстві свиноматка в нас народжувала. І я з татом, ну, була присутня там. Ну, блін, інкубатор. Я розумію, що ну, насправді це ну, нічого складного не має бути. Але для мене це темний ліс. В нас якось ні в кого взагалі, от не в моїх батьків, ні у Вовиних родичів, ні в моїх родичів, ні у бабусь, ні у дідусів, ні в кого в нас не було інкубаторів. Ніяких. Ні саморобних, ні купляних, ніяких. Тому для мене це дико. Для мене це якось незвично. Я йому кажу, що ти чудиш? Що? А він каже, нічого. А що, каже, твої кури несуться? Кажу, несуться. Ну от на слідуючий год, каже, вони вже так нестись не будуть. Або опять в цьому році треба купляти, щоб на наступний рік був молодняк. А що, каже, куплять? Яйця свої єсть? Єсть. Ти все рівно, каже, дома, будеш два рази на день перевертати їх. Ось так. Фу, мене розпирає. У мене таке. Це в мене хоч трішки морда лиця зійшла. Я з ним, коли спілкувалася, у мене розчервонілося все лице. Я зробилася як этот, сеньор помідор. Ото про мене. Аж гаряча отут була вся. Це зараз трошки вже якось, ну хоча я ж кажу, що це ж ще не зна Вовочка. Як він від, відреагує, я, я не знаю. Ні, ну а що він? Ну що він?
Правда, треба буде їм якийсь ящичок зробити. Потім, я не знаю, це лампа, чи в нас збереглась, чи не збереглась червона. Ну, коротше, то вже будемо, то вже будемо вирішувати, як? Вирішуватимемо проблеми по мірі, по мірі їх поступлення. Інша проблема та, що ми яйця ж складаємо в холодильник. Тобто, це тепер з сьогоднішнього дня ми починаємо збирати яйця. І, в принципі, ну, звичайно, повний... Е, наскільки ж він сказав? На шістдесят, на шістдесят, здається, яєць. Ну, повний, звичайно, я не планую загружати. А от скільки їх треба, тридцять чи сорок, не знаю. От я в тому році купляла двадцять курочок, мені хотілося. Ну, з них вийшло три півня і сімнадцять курочок. А от скільки треба загружати яєць, щоб, щоб було двадцять курочок, да? Ну, хоча б там п'ятнадцять, і то п'ятнадцять мало. Так он кожного дня, коли б не, що не схотів, чи то омлет, чи то смажені, чи то варені, чи суп, чи салат, чи, чи борщ, чи ну, куди завгодно. Скажу відверто, ми ще трішки підторговуємо ними. Тому зараз менше, меншу кількість курей не хочу. Хочу, щоб було штук двадцять. А от для того, щоб було штук двадцять, скільки мені потрібно закладати яєць? Хто скаже? Це ж може бути якийсь відсоток або неоплоду, або невилупу, да? Можуть же ж бути півні. На чорта ті півні. Ну, я, ні, я розумію, що на м'ясо, але я таке м'ясо не їм, це Вова таке їсть. Вова може з півника і холодчик їсти, і бульйончик, я ні, і тушкованого півня може їсти. Я, я домашню птицю, ну, курицю не, не люблю. Хоча в дитинстві їли, і пам'ятаю, навіть за лапки билися. Ось ті самі лапки обсмактували, оті, ото, такі дрібні кісточечки випльовували. Було, було таке, я пам'ятаю, а от зараз не можу їсти. От воно мені чимось воняє. От, ну, таку це бройлера можу їсти, а оцю звичайну несушку домашню, ну, чомусь вона мені не заходить. Ні, ну за це то я не хвилююся. Вова є, Вова поїсть. Було б м'ясо, а хто його з'їсть, то знайдеться. Ну, це все зрозуміло, але ж мені треба, щоб і курочки були.
І знову ж таки, яйця ж усі різні, бувають дрібніші, бувають більшенькі. Максим сказав, що треба відбирати ой, інкубаційне яйце за стандартними, за стандартною вагою. Я вже запитала в інтернета, яка вага яйця должна бути для породи домінант. Інтернет мені культурно розложив, що вага інкубаційного яйця для даної породи має бути шістдесят сімдесят п'ять грамів. Так що з сьогоднішнього вечора в мене буде ще одна робота. Я буду важити яйця. Отак. У вас нема такої роботи. Ну скажіть, от у кого ще є така робота? Ну нема ж. От я одна. <laughs> Я одна така унікальна. Скажіть. Коротше, я в шоці. Буду все показувати, розказувати, буду тримати вас в курсі. Завтра має приїхати посилочка, ну, це ж тепер поки зберемо яєць. Бо в холодильнику є більше, ніж лоток, ну вони ж не годяться. І сказав, що дуже свіжі не можна закладати, що треба хоча б два-три дня, ну, тобто, коли я от назбираю кількість потрібну мені, потрібно буде ще два-три дня зачекати, а тільки аж потім закладати. Ну, якось так. Щоб сформувалася оця повітряна камера. Там, там свої технології. У мене ще такого досвіду нема. У мене багато досвіду по козоводству, по сироварінню. Е, маю досвід з коровами, з кролями, зі свиньми. Навіть з качками був досвід. Ну, з інкубаторами. Для мене це темний ліс. Капець. Я ж кажу, в мене, е, мене Максимка наш, він як недаремно, пам'ятаєте, хто давно нас дивиться, ми один час взагалі називали його чарівник. Посилка від чарівника, подарунки від чарівника. Він оце так, він у мене сидить, сидить, як мишеня. Може не дзвонити тиждень, два. Ну, два то ні, мабуть, я загнула. Ну, тиждень не дзвонити може. Тим паче, оце в літній період, коли І косовище, і господарство, і переробка, і заготівля кормів, сіна, і ще й він допомагає батькові, ну, тобто, коротше, ще й вчиться ж. Тому літом це в нас нормальна практика. Ну, знаєте, він оце так. Сидить, сидить, як мишеня, його не видно ніде, не чути, він не телефонує, не пише, нічого. А потім отак бац! І вистрілює, як отой салют <laughs> святковий. Ой, не знаю, не знаю. Я ж я казала вже і кажу, це дитина поцілована Богом. І от я три роки, я знаю дуже багато про нього чого. Я знаю навіть таке, чого деякі більш рідніші не знають. Але, блін, ну предугадати цю дитину, це просто нереально. Я не знаю, чого від нього можна чекати. Ну, він непредсказуємий. Він сьогодні так, завтра так. Все. Він рішив, він постановив, він зробив. Мужик, одним словом, що скажеш. Коротше, все. Я сиділа, працювала, мене так розпирало, що я просто не могла. Мені потрібно було поділитися з вами, розумієте? Ну, взагалі з кимось хоча б побалакати. Ну, сама з собою дуже смішно, так хоч я себе бачу в камері, розумієте? Був би Вовочка дома, я хоч би з ним це обсудила. А так і ж у мене емоції переповнюють, і дуже приємно, і неочікувано, і несподівано. Ну, коротше, і десь, мабуть, якийсь відсоток все-таки є м, такого щось типа лячнувато, знаєте, страшнувато. Ну, тому що це нове. Ну, коротше. Так що все. Завтра має приїхати посилочка. Мене вже аж цікавить, що там за гостинці можуть бути, окрім кришок і коняки, як я кажу. Коняка. Бо в мене ж це на середу і все. І закінчується. Завтра отримаємо посилочку, побачимо, що там до чого. І тепер в мене є ще одне заняття – вивчати інформацію про інкубацію.
Майже до сорока чотирьох років дожила, ось буде сорок чотири. Я не думала, що мені е, прийдеться вивчати таку тематику. Життя штука непредсказуєма. От бац, і треба. І хоч не хоч, а треба. Так, все, відео моє домонтувалося, треба займатися наступним. Буду на цьому з вами прощатися. Всіх вас, як там серденьки, як там вам серденьки показати? Всіх вас цілую, люблю. М-м. З вами поділилася, аж якось, наче, фух, так, знаєте, відлягло. Хоча ось отут, якби ви знали, отаке от вир якийсь. Взагалі в мене всі мої підписники, все моє оточення, ви в мене найкращі. Це те, що я можу вам сказати. Все, всіх цілую, люблю. Всім бувайте. Бережіть себе обов'язково. Вихідні, відпочивайте. Сьогодні субота, я не пам'ятаю, казала чи ні. А я буду працювати, бо в мене ще роботи багато.